Всім привіт, друзі! З вами я, Катя, і це двадцять третя серія мого блогу. На цій неділі буде дуже багато блогу, так що чекайте. А сьогодні я йду на концерт до Олени Іванівни. Як буду уже виходити з дому і йти на концерт, уже включусь. Ось, друзі, я вже переодягнулася та зараз буду йти вже на концерт до Олени Іванівни. Як буду вже у Олени Іванівни, включу.
Тут бачити, ви вже, бачу, до нас прийшли, зібралися, але зараз ми, давайте зараз ми зачекаємо всіх, хто там ще в нас. Ага. І зараз ви знаєте, що сьогодні е, такий день, день жалоби, да? Тому що ви знаєте події, які відбулись в нашій країні. Ось вчора, да, прилетів такий удар, був ракетний по Сумам, дуже багато погибли, да, ви знаєте. Тому зараз в Україні і в нашому місті день жалоби. І ви знаєте, що зараз в країні війна, ми всі важко живемо, тут страждаємо, але ми повинні один одного підтримувати, так? Допомагати один одному. І ми зараз зібрались на цьому місці, щоб вам розповісти про свято Великодня, розказати вам цю історію, поділитися з вами і подарувати вам подарунки. Тому давайте будемо і поважати, да, так вшанувати наших героїв, дякувати Богові, дякувати З С У. Дякуємо всім, хто нас захищає, обороняє. І я думаю, ви теж умнічки, розумнічки, допомагаєте, так, своїм батькам, один одному, да, підтримуєте один одного. Ну, тому будемо ось так ми з вами сьогодні відзначати свято і подаруємо вам подаруночки. І зараз Аня вам розкаже історію. А, ще. Давайте, да, зачекаємо. Станюшка до нас приїхала. Добрий день.
Ну, Івановна.
І ще хтось є, да?
Будь ласка, хто з вас знає, яке до нас наближається свято? День Пасхи.
Давайте, я буду ходити, да?
Вони відповідали, ага.
Правильно, День Пасхи. А хто знає, що це за свято таке?
Ось, ану, з ручки піднімай.
Ага.
Да. Останній
Важливе свято, так?
да.
Так, важливе свято, це ще хоче дівчатка допомогти.
Так.
Зараз по-перше вона.
Що Ісус воскрес.
Ісус воскрес, так. І ти хоча що сказав, так? Чи те саме, так? Ні, не.
Так, отже, ми з вами готуємось до свята, яке почи-, яке будемо відзначати, і назва йому Пасха, так? І ми всі з вами, всі майже знаємо, що на це свято ми всі говоримо Ісус Христос воскрес, так? І у відповідь, хто скаже, що ми відповідаємо?
Воістину воскрес.
Воістину воскрес. Тому сьогодні ми зібрали вас тут всіх для того, щоб розказати вам цю прекрасну історію, яка сталася понад дві тисячі років тому. Ісус Христос разом зі своїми учнями на пер-, на початку свого уже такого страждального тижня Він в'їхав в місто Єрусалим на осляті. Він їхав, і всі люди раділи, коли бачили його. Вони знали, що в'їжджає в місто цар. Вони його всі хвалили, раділи. Перед ним клали пальмові гілля. Ви знаєте, які, які це пальмові гілля? Знаєте, так? Всі вистилали перед ним шлях, і таким чином Ісус заїжджав у місто Єрусалим. І всі кричали: «Слава Ісусові! Осанна синові Давидові!» І коли Ісус заїхав в місто Єрусалим, але ще до того Він дуже багато чудес створив на землі протягом свого служіння. Він ходив, Він зцілював хворих, Він глухим давав слух, люди прозрівали, Він навіть, хто знає, які чудеса Ісус створив? А ну скажи.
Ісус ісцілив десять людей з страшною хворобою, яка не виліковується. І вони пішли, і тільки один повернувся, а всі дев'ять не повернулися і не подякували йому.
О, дивіться, таку історію дівчинка знає, що Ісус зцілював, так?
А що він вигнав сім бісів із людини, переселив їх у свиней.
О, дивіться, яка чудова історія, що Ісус навіть бісів виганяв із людей. А хто ще знає, як, які чудеса Ісус робив на землі? А ви зна-, чуєте, може знали таку історію, коли Ісус накормив п'ять тисяч людей всього-навсього п'ятьма хлібами і двома рибками, да? І всі люди були насичені, це не рахуючи, е, навіть, е, жінок. П'ять тисяч, уявіть собі, і це було неодноразово. А ще Ісус показав свою могутню силу, коли Він зупиняв шторм на морі, бурю. Він сказав вітру, і вітер зупинявся. Хвилі, вони також переставали буйно бити. Ісус також ходив по воді. Чули ви таку історію?
Чули. Тобто Ісус дуже багато чинив е, такого милосердя проявляв до кожної людини. Я вам вже казала, да, що Він зцілював людей, і цим самим Він показав свою любов, милосердя. І ще Він дуже багато проповідував про Царство Боже. Але час Ісуса закінчувався на землі, і Він знав, що Його земне життя, воно вже закінчується. І тоді Ісус, передостанній день свого життя, Він запросив всіх своїх учнів, і вони, у них була така таємна вечеря. Коли була, відбулася ця таємна вечеря, то Ісус сказав, що наступає час, коли Він буде страчений, що йому треба уже віддати своє життя за кожного з нас. Він взяв хліб, взяв вино і сказав: хліб – це є тіло моє, а вино – це кров моя, яка проливається за кожного з вас. Після... І він ще, знаєте, що сказав? Що саме в цей вечір його зрадять. Всі учні схвилювалися, як же хтось зрадить нашого доброго вчителя, нашого Спасителя. Але він сказав, що це буде один із його учнів. І цього учня звать було, хто знає як?
Іуда.
Іуда, так, і цього учня звали Іуда. І тоді Іуда, він побіг швидко і до фарисеїв, і після того він зрадив свого учителя. І за це він отримав тридцять срібних монет. Після того, як відбулася ця вечеря, коли вони побули всі разом, вони відправились у Гефсиманський сад для того, щоб Ісус помолився. Чули ви таку історію? Ісус пішов в сад, там він дуже молився. Він настільки тяжко там молився, що він навіть казав своєму Батькові Небесному, якщо можна, нехай минує мене ця чаша. Тому що дійсно Ісус, він, мабуть, хотів жити так, на цій землі, але він розумів, що він повинен віддати своє життя за кожного з нас. І тоді, коли він молився, він пішов до своїх учнів і побачив, що вони сплять. І це його трішки засмутився він. Але і в той час прийшов Іуда, який поцілував Ісуса, і тим самим чином він видав свого вчителя. І тоді до Ісуса прийшли такі стражі, які прийшли його схопити. Але Ісус каже, що ж ви до мене прийшли як до розбійника? Я ж не розбійник. Але вони схопили Ісуса і повели його у, на стражу. І з цього періоду у Ісуса починаються дуже страшні випробування.
Чули ви таке, як Страсна п'ятниця? От чому вона називається Страсна п'ятниця? Тому що в цю страшну, страсну п'ятницю Ісус потерпів найбільше випробування. Над ним знущалися, на нього одягали терновий вінок, такий колючий вінок, били його, але Ісус до кінця це терпів, тому що Він знав, що його Батько Небесний послав на цю землю для того, щоб взяти гріхи усіх людей. Після того Ісус Христос був розіп'ятий серед розбійників. Поряд з ним були розбійники, які чинили дуже багато зла. Але з цієї історії ми з вами почули, що Ісус зовсім не робив нічого поганого, правда? І така смерть страшна на хресті, коли поряд розбійники, і один розбійник насміхався над ним. Що це, каже, ти тут на хресті, ти ж разом зі мною. А один розбійник каже, пробач мене, я, ти не повинен тут бути. І Ісус сказав, сьогодні ж будеш зі мною там на небесах. І після того Ісус спустив свій дух і помер. І тоді на землі стався сильний землетрус. На землю, на землю спустилася сильна темрява, і навіть завіса у храмі розірвалася. І дуже багато людей зрозуміли, що насправді це був Ісус, Син Божий. Після того, як Ісус помер, його тіло поховали в гробниці, у новій гробниці. Його замотали у таке ляне полотно, поклали його там і закрили великим каменем. А той камінь видвигали дуже багато людей. От, і на третій день жінки йшли, щоб змастити тіло Ісуса, і дуже журилися. Хто ж відвалить нам той камінь? Тому що жінки, вони ж слабкі, да, діти? Якщо камінь отакий здоровий, вони зможуть його відвинути?
М.
Не зможуть відвинути такий камінь. І вони журилися, хто ж нам відвине такий великий камінь? І коли вони підійшли до гробниці, вони побачили, що камінь був відвалений від гробниці, і побачили, що там нікого немає. Але коли підійшли ближче, вони побачили ангела небесного, який сповістив, чого ви шукаєте живого серед мертвих? Він воскрес. І жінки, долаючи певний страх, вони побачили ангели, але вони зраділи, що Ісус Христос, їхній вчитель, їхній Спаситель, Він живий. Так? І з цього часу ми всі знаємо, що добро, воно завжди перемагає зло. Ісус Христос, Він переміг смерть, подола, показавши своє воскресіння. І з тих пір ми з вами всі святкуємо таке Чудове, світле, найбільше свято, яке є в цьому світі, це Пасха, Воскресіння нашого Христа. І весь люд каже: Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
О, дивіться, я навіть на ваших обличчях побачила посмішки. А знаєте чому? Тому що Ісус – це наша надія. Ісус дарує нам життя нове, Він дарує нам спасіння, дарує нам кожному з вас вічне життя. Але нам треба з вами звер-, звер-, завжди звертатися до Бога і вірити, що Бог, Він наш Спаситель. Тому я пропоную вам всім помолитися. Діти, помолимося з вами? Давайте помолимося. Хто підведетесь може, або так ручки складіть, якщо вам так буде зручно. Сидіть, да. І так можна робити, да. Дорогий Господь Боже, ми дякуємо Тобі за це чудове Воскресіння, Боже, за Твою велику жертву, яку Ти проявив за кожного з нас. Ти постраждав, Боже, за нас на хресті. Ти, Господь, пробачив нам всякий гріх, Боже, і ми дякуємо Тобі. Я прошу, Господь Боже, будь надією для всіх, хто в цій залі, Боже, будь надією для всіх нас. Благослови нас, Боже, і нехай світло Твоє Воскресіння, воно завжди буде згадкою про те, що Ти зробив для кожного з нас. Слава Тобі, Господь! Дякуємо Тобі, Господь, що Ти бережеш нашу країну, благослови її, Господь, тримай, Боже, її в своїх руках, і нехай якнайшвидше на нашій землі настане мир. Благослови, Господь, всіх цих дітей, Боже, даруй їм радість і мир. Батьків благослови, Господь, дай їм, Господь, сили, укріпи їх дух, Боже. Нехай, Господь, буде в усіх міцне здоров'я, і нехай, Господь, дійсно Ти будеш в їхньому житті. Слава Тобі за все, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Так, ну що, Ісус подарував нам таке чудове свято, да, діти? Ну, а ми, як церква Ковчег Спасіння, підготували для вас такі гарненькі подаруночки. І зараз ми вам їх вручимо.
Але нам треба помічники наші, так? Так, помічники нам допоможуть цьому наші.
Помічники треба, так.
Так, там у нас будуть хлопчики чи дівчатка, Анют?
А може вони
А, то дівчатка, то хлопчики, так? Ми понесемо, так? Так, понесемо дівчаткам і хлопчикам.
А зараз, друзі, ми будемо робити розпаковку ось цієї коробочки. Отже, ми відкриваємо цю коробочку. О, а що тут у нас? Мама дорогая.
Ось така штучка. Це що у нас? Браслетик. Це що? Це щось. Це можна подавати знакомим. А що в цьому? А в цьому пеналі ось такі у нас олівці, клей, чи це не клей, ножнички. Далі дивимося. Це ж якась тряпочка. Це щось не цей карандашик. Ялинкова цей резиночка. А що тут у нас? А тут у нас папка і, і з ось такими листочками. Друзі, я дякую вам за перші сто підписників на мій канал. Також не забувайте підписуватись на мої два YouTube канали. Також не забувайте дивитися наш серіальчик «Літній табір» на каналі моєї подружки Аліни і підписуватись на її канал, щоб у неї було багато підписників на каналі. І не забувайте дивитись, тобто, і не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. До зустрічі в нових відео!